Зупинилися ми біля ось такого поля. Покажи, яке поле у нас тут гарне. Там ще працюють, збирають сіно, всі такі кружечки. Так, дуже, дуже гарно виглядає це все.
Так, дуже гра... гарно.
Гарно. <laughs> Дуже гарно, да. Ми ось приїжджали декілька разів і вже цей раз зупинилися пофоткатися, познімати відео.
Ось там трактор стоїть.
Красота.
Ось там трактор стоїть.
А з другої сторони поле е, соняхів. Але воно ще... Чи воно розвернуто в другу сторону?
Там нема трактору, там тільки.
Коротше, клас, просто кайф. Україна наше все.
Ось дивіться, як Україна. Все, до побачення.
Погляньте, якого ми жука знайшли. Зараз ось так покажу поближче його. Такий гарнюній. Які в нього лапки. Тоже витвір мистецтва. Щупальці такі в нього. Дивіться, як він лазить. Клас. Красунчик. Що це за жук, не знаю. Зараз будемо питати у чата джі пі ті. Але він дуже великий. Ось такий, бачите, розмір. Майже пів пальця мого. Е, найулюбленіший колір моїх клієнтів – це молочний з рожевим. Ось такий зайка е, от зв'язала і буду відправляти сьогодні вже на пошту. Також ще там замовила собі пряжу е, молочну, і е, треба буде ще мені зв'язати таких три зайки. Ось, це різні, різні замовлення. Е, тому сьогодні ось так. Погляньте, яка вона красуня. І майстер-клас на цю зайку в мене є в інстаграмі, можна його придбати і зв'язати собі таку ж саму. Працюю над двома зайчиками. Зараз тут нав'язала детальки. Ось одна голова тут уже майже готова.
Лапки, і ось вже в'яжу тіло. Один буде в платі рожевому, а інший буде однотонний, і зверху будуть шортики блакитного кольору. Ось, ще в мене нав'язані брязкальця до кожного зайки, для рожевого і для блакитного, для дівчинки і хлопчика. Їх треба тільки зібрати і оформити. Також ще потрібно зв'язати пінетки, теж рожеві і блакитні. Це буде два набори подарункових. І це все на завтра. Завтра я маю це доробити і відправити. Тому я сьогодні працюю так нон-стоп, можна сказати. Я вже замахалася, чесно, але що зробиш? Попросили дуже сильно, <laughs> захотіли, я не відмовила. Це в суботу будуть дарувати малюкам. Ну, на подарунок такі будуть подарункові бокс, бокси, <laughs> коробочки, коротше. Вот. І зараз ще покажу нашивочки, які я замовила для цих зайчиків. Так, ось блакитний зайка у нас буде ось так. Ян ім'я, дата, ну, метрика вся. І буде дівчинка Єва. І ось тут теж метрика. Ось, недавно народилася дівчинка. Хлопчик пізніше. Тобто хлопчик недавно, дівчинка раніше. Ой, все, а зараз уже майже вечір. О, о, мої овчарки вже прокинулись, чуєте? Таська піддає. Це бабусіна собака гавкає, і Тася спить біля мене. І теж щось там командує. Тасюнка. Зробила собі кави, взяла псів, і ми вийшли в садочок гулять. Таська вухо підняла. Тася! Коротше, пішла гулять з Мішелькою. А що вам хотіла показати? Я взяла, придбала на базарі у дідуся гортензію за сто гривень. Як би, ну, як не взяти за сто гривень собі гортензію? Я знаю, що це за кущ, він росте великим, його можна формувати, наскільки я знаю, ну, обрізати, придавати йому якісь Коротше, не давати розростатися самовільно. Ось, вона вже трошечки перецвіла, то я її тут виставила на, в садочок, в, ті, в холодок. Рози <laughs> посадила в одне відро, і потім я їх повезу додому, буду висаджувати в себе. Кажу бабулі, дай мені, будь ласка, відро, яке не жалко потім викинути. То вона мені знайшла, ну клас, так? Я говорю, ну це я з таким маю їхати. <laughs> Вона, а яка різниця? Викинеш, да і все. Я говорю, ну, правда. В тому і правда. І, о, дивіться. Ого, клас. Погляньте, я їх обрізала, вон, бачите? Зараз якось так показати. Коротше, ой, зараз поставлю чашку. Ось пупочки, дивіться, повилазили нові. Ці будуть нові. Скажіть, як вони? Листочки, коротше. Класно. Вони прийнялися, значить. А, і ще, що хотіла розказати, що який зробили ми експеримент вперше. Мені підписниця писала в коментарях, щоб покласти під зрізи роз під бутилку. І вони тоді теж вкоріняться, мають вкорінитися. Ну, це, чесно, я так роблю. Так, каву не пити, Тася, <laughs> моя кава. Ем, так, не можу поставити чашку на, на землю. Тасічка, дивіться, як вухо в неї піднімається. Ну, що це таке? Я кажу, я тобі його приклею. Яка ж це такса, кажу. Коротше. Іди сюди, Мішель. Мішелька. А, і ми, коротше, не буду бутилку цю показувати вже так довго. Трошки приоткрию для відео, ну, бо мені так хочеться поглянути. Я тут так. Ага, є, є, бачу, бачу, проросли. Так, накриваю, треба полити дуже. Треба полити. Коротше, а нарізала я ось цих роз, які я обрізала від, від квіточок і від листочків. І потім ці стебельця теж отрізала, і ми повтикували. Ну, попробуємо. Буде прикольно, якщо вони проростуть. І тут теж. О, бачите? Дивіться, є теж листочки. А це, мені здається, по-моєму, отут це я нарізала рози бабуліни. У бабушки я понарізувала всіх роз, щоб їх розмножити, і, можливо, вони, ну, якщо вони приживуться, то Будуть рози. А чого ні? Головне знайти, де їх посадити. Посажу, буде в мене розарій цілий. Ось. І що ще хотіла сказати? Що... А, ще покажу вам, бабулі знайшла. Зараз я вже тут знайшла. Тут був дощ, і воно трошки все завеськане землею. Ось такі горщики глиняні знайшла. Кажу, а що це вони тут, тут валяються? Це, бачите, землею припали. <clears throat> Вони в неї тут просто лежать в садку. Я говорю, таке добро не може пропадати. Я їх хочу, ну, відмию це все зрозуміло, і хочу задекорувати. Як я собі глечик декорувала, він в мене буде... Коротше, я вже це бачу і хочу вже це втілити. Заберу їх теж додому. Ось, і гортензію теж додому заберу. А ці, можливо, хай будуть у бабулі, залишаються, або теж заберу їх, буду там за ними дивитися. Тася? Так, принесла показати вам е, уже готовий набір, який я в'язала. Сьогодні дов'язувала оці пінеточки. Вчора в мене були зв'язані два зайки і два брязкальця. Коротше, ось таке брязкальце у нас вийшло. Потім ось такі пінеточки, трішечки більші, я в'язала їх гачком номер п'ять. І ось такий зайчик з ім'ям Єва і нашивочка ось тут на вушко метрика. Ось такий набір. Перший для дівчинки. Зараз покажу ще для хлопчика. Ось другий набір для хлопчика. Він у нас зайка в шортиках, потім ось такі пінеточки, трішечки менші, ніж рожеві. Ну, так як мають бути гачком чотири і п'ять зв'язані. На них є майстер-клас на моєму YouTube каналі. Хто хоче, має бажання, можете зв'язати собі або на подарунок. Ось, і ось таке ще брязкальце. Ось так вони тарабанять для хлопчика. Тут також у нас йде ім'я і е, метрика. Ну, то, що я вам показувала, ці нашивочки свої. Ось така краса для хлопчика. Прийшли на річку, тут так круто. Я б тут зараз би поплюхалася, але я без купальника, да і взагалі мені щось тут стрьомно якось зараз. А малий вже готовий плавати іти. В моїх окулярах від сонця очки, о, від, да, в моїх окулярах від сонця вода така з зеленого гарного кольору, прям клас. Як на морі. Пахне морем. <laughs> От я. Клас. Зайка.
Тут тепло.
Так, в мене є дві посилочки. Одна з волоссям для лялечки, а друга у мене від упаковочка. Тут я замовила деякі коробочки для Теді. Хочу спробувати, бо Теді в мене маленький, вони, ну, там приблизно до п'ятнадцяти сантиметрів, і в коробку тридцять сантиметрів вони мені точно там загубляться. І... А брати коробочку там на пошті мені якось не дуже хочеться. Хочеться мати свою. Так що зараз я це все розкрию і покажу. Ось ці коробочки. Я пару штучок взяла, чи одну, одну взяла на пробу по розміру. Ось їх можна самостійно скласти. І е, ось такі. Так, сама їх вперше бачу. Прикольний картон. Ага, він трошечки тонший, ніж е, ось ці коробочки. Ці такі плотні, прям як на пошті. А це такі, бачите, м'якші, я не знала. А, так, ну попробуємо, подивимося. Ось я вам хотіла показати ціни а, на меншу коробочку. Я їх десять штучок взяла, бачите, одна коробка сім п'ятдесят шість, а інша, та що побільше, п'ятнадцять гривень. Ось я їх складу і спробую. У мене буде якраз один теді на відправку, то якраз буду тестити, коротше, цю коробочку. А ось цей сайт, упаковочка. Вони знаходяться в, в Києві. Там можна і заїхати до них. Ось, бачите, шоурум. Заїхати можна, вони, до речі, недалеко від мене там. І мені подобається, як вони швидко працюють, якість картону у них такий дуже плотний. Тобто естетики там якби такої ніякої, от саме якість у них на, на вищому рівні. Ось там різні, коротше, є матеріали, і плівки, і скотч, і все, все, все для пакування. Коротше, заходьте на сайт, там гляньте. І ціни теж не зашкальні. І доставка на слідуючий день вона вже в мене. Вони відправляють в той же день замовлення. Ну, там до шести, по-моєму. Ось. Коротше, все супер. Так, і перейдемо до краси.
Погляньте, такі в мене. Зараз я їх дістану з пакетика, щоб не шелестіти. Боже, це таке шикарне волосечко, воно пахне так. М, а, такого більш до рудого кольору, ну воно як бронза, знаєте, коричневе, але з такою, з таким відтінком бронзи. Руд-, руд-, рудовате трошечки. Коротше, це для моєї лялечки, яка в мене вже створена, зроблена, тільки чекала волосечко. Ось нарешті волосечко мені зробив майстер, і я вже буду м, приступати, до речі, вже можу приступати до оформлення. І ось такий колір, колір зелений. Ану, здогадайтеся, на якого персонажа мені потрібен цей колір. Я зараз вам покажу. Теж дуже гарний колір. Такий прям, ну, коротше, дуже гарний. Не знаю, камера передає чи не передає. Тут ще трішки темновато в кімнаті, бо я тут ще знаходжусь в селі. Тут не дуже з освітленням. Так, ось моя каліка, можна так назвати. Це моя лялечка. Вона вже живе у моєї клієнтки. Їй, напевно, вже на, ну, років три точно. Ось мавка. В неї ось такий є візерунок на щочках, і він вночі світиться в темряві. В неї зламалася рука. І вони мені її прислали, щоб я поремонтувала руку. Так, потім ще клієнт захотів змінити їй волосся. Було ось таке коротесеньке волосся зеленого кольору. Це зовсім інша шерсть. Не пам'ятаю, це ангорка, а це не пам'ятаю, що це за шерсть. Ну, вона навіть на дотик така, коротше, козочки якоїсь. Е, і давайте закриємо повіки, подивимося, які в неї повіки. Ось такі в неї повіки, бачите? Трошечки вже затерся лобік. Ось, і е, я замовила ось таке, хотіли зелене, довге волосся для мавки. І я маю ось змінити їй е, колір. Ну і взагалі маю змінити їй волосечко. От. Звісно, буде шикарна ляля з цим волосечком. Мені так подобається, коли клієнти прям так дуже цінують мою роботу. Ну, взагалі, да, ручну роботу дуже приємно. Вони її там люблять, вона в них там стоїть на такому піаніно.
У моєї клієнтки двоє дівчат, і у одної лялечка, ось ця мавка у молодшої дівчинки, і у старшої дівчинки ми робили лялечку по фото. Вони цінують мої лялечки, люблять їх, постійно мені відгук при, присилають з фото. Ну, я тішуся. Дуже мені, дуже мені приємно, що тут сказати. Ну от, і я маю зробити цю лялечку і відправити їм назад, щоб вони вже тішилися ось таким волосечком. Я тут у бабусі відвожу душу, то трошечки прибираю тут за розами, і погляньте, ось нова гілочка вже відкрила розочку і бутончики. Так, я так люблю, коли вони такі напіввідкриті, напівзакриті. Ось ще гілочка. Погляньте, яка краса. І пахне так. М-м. Боже. Отут така гілочка, знаєте, отак відрізав, і в тебе вже готова гілочка в букет. Такі довгі гілки бабулі. Погляньте. І тут зразу відрізав, і в тебе є вже роза в букет. Ось така ще жовтенька, відкритий, дивіться, тут сидить хто. Ой! Коник-стрибунець. <laughs> Ось ця така серединка пуста, більш як ромашка відкривається. Там ще стільки бутончиків буде квітнути. Це вже вона квітує другий раз за цей час, як я тут. Ще у бабулі тут є гібіскус. Ось такий. Я собі теж такий хочу. Ось так він уже тут переквітнули квіточки. Ну, гарний колір такий. Ще такий достатньо невеликий. Там ми розу посадили жовту. Ось як це виглядає витончено, коли вони такі напів відкрита і напів закрита. Так гарно. Так, і ще прийшла ось таку вам показати. Дивіться, яка вона. Вона коли відкривається, в неї такі два кольори. Вона ж трошечки переквітнула, а ось бутончик. Бачите, який гарний. І така ще є роза. Вона плететься. Ось, плететься ось такими прям рясними квітами.
Працюю над трьома зайками. Ця зайка буде, ось вона тут в мене в платічці, а потім блакитний зайчик буде і рожева зайка. Рожева і блакитний поїдуть у Париж, до Франції поїдуть, чи полетять, не знаю, як там вони будуть добиратися. А, а це замовлення по Україні. Ось, зараз маю їх е, зібрати, оформити і зв'яжусь з клієнтами. Ось так. У нас дуже жарко. Я тут працюю і без кондиціонера. <laughs> У бабулі кондиціонера нема. І я тут просто ох, таю, як морозиво. Коротше, на цьому я буду завершувати своє відео. Усім бажаю гарних вихідних, саме головне тихих вихідних. І бережіть себе, хай все буде добре. У наступному відео побачимось. Па-па!